Якщо ви про це не знаєте, ніхто про це, в принципі, не знає, тому що це відбулося буквально вчора. Я не знаю, чи це нова схема, чи ні. Йопта, мене, коротше, та мені плівать, блін, пішло на сраку. Дивіться, е, яка суть. Суть в тому, що зараз Glovo є ж запустилась, я не знаю, чи запустилась, чи є, коротше, веб-версія при замовленні їжі. Ось, і, ти, ти, і там звичайний логін і пароль. Просто я вам розповім, як спеціаліст, умовно кажучи, в ай ті. От, е, хоча б чуть-чуть вам по- хочу пояснити, що розжувати, що ви зрозуміли, типа, до чого воно тут веду. Дивіться. Е, суть в чому? Суть в тому, що в Glovo зараз можна замовляти через комп, ось, і справа в тому, що е, саме, мом- саме, саме початок моменту починається проблема, починається ще в тому, коли ти заходиш на сайт Glovo. Якщо ти заходиш на сайт Glovo, ти можеш замітити, що в Glovo немає е, ніяких ні підтверджень смс-ок додаткових, немає ніяких, блядь, додаткових.